Донецький зональний відділ військової служби правопорядку запрошує громадян та військовослужбовців для проходження військової служби на вакантних посадах офіцерського, сержантського та солдатського складу. Військовослужбовці відділу щодня забезпечують і підтримують правопорядок і військову дисципліну серед військовослужбовців Збройних сил України у місцях дислокації, військових частинах, на вулицях і громадських місцях, запобігають кримінальним та іншим правопорушенням у Збройних силах та припиняють їх, захищають життя, здоров'я, права і законні інтереси військовослужбовців та працівників Збройних сил України, а також захищають майно Збройних сил України від розкрадання та інших протиправних посягань, виконують завдання щодо протидії диверсіям, проявам і терористичним актам на військових об'єктах. Держава гарантує вам щомісячне грошове забезпечення від двадцяти тисяч п'ятисот гривень, отримання статусу учасника бойових дій та всі належні пільги, безкоштовне харчування і речове забезпечення, можливість безкоштовного навчання і кар'єрного зростання. Будемо раді вітати вас в нашому дружньому колективі.